Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. Давайте з вами сьогодні подивимося прогноз для України і українців на жовтень. На жовтень 24-го року. Які головні енергії будуть нас з вами оточувати, в яких енергіях ми будемо жити. Давайте подивимося. Отже, основні події, основні позиції для України – це події в жовтні, політичні події, да, що в політикумі відбуватиметься, що відбуватиметься в економіці українській, що будуть по небезпекам у нас. Ну, небезпеки, звісно ж, вся Україна, ми під обстрілами, ми під ударом, тому так, бережіть себе обов'язково. Соціальне життя у нас, яке буде вирувати, що у нас буде в соціальному житті. І порада для всіх нас з вами. Будь ласка, не нехтуйте. Іноді поради дуже так цікаво програються. Так, ну що. Дно колоди, диявол, залежності якісь, так? Залежності від хитрих, неприємних людей. Слухайте, мені не подобається оцей фон, тому що це дійсно залежність, це постійна якась кабала. Через хитрощі, через те, що нами намагаються керувати, маніпулювати, ще й пажі мечів, ждуни якісь, да, постійні. І на фоні це треба викривати тих людей, треба їх карати, треба їм не дозволяти нами управляти. Так, мені не подобається фон, але давайте подивимося далі. Знову ж таки, це може бути дійсно якийсь шантаж, шантажі оцими ядеркою цією, це ж теж може так програтися. Оцими, да, такими. І, до речі, оці от, тільки що я ж їх бачила, ці карти, ось вони на дні. Це дійсно можуть бути інформаційні вкиди стосовно цього, стосовно того, що нас постійно шантажують, і це буде підсилюватися інформаційно. Да? Тобто ці всі кремльовські агенти, вони будуть свої щупальця в будь-які сфери життя. Тобто навіть в чатах якихось вони будуть вкидати, да, якісь коментарі постійно. Моніторте коментарі, дивіться, щоб це була жива особистість, щоб це був якийсь там ну, типу, щоб це коментар був на сьогодні створений, щоб канал був на сьогодні створений, не вчора. Да? Перевіряйте, факт-чекінг, будь ласка. Да, перевірка потрібна. Бо якщо не будете перевіряти, будете вестися на то все ІПСО. Далі. Ну, події дивимося. Давайте. В Україні події. Повішені. Погані події, насправді, ну, коли вони у нас були хороші. Значить, дивіться. Повішений, трійка мечів, лицар монет. Карти погані в плані того, що це розпач, це жертви, це Дуже повільний якийсь рух, повільний прогрес. Да? Прогрес сповільнюється розпачем, прогрес сповільнюється якимись такими втратами, і воно буде, знаєте, дуже сильно нас нагрібати в жовтні. Так само це можуть бути удари по енергетиці знову, да, знову обстріли, тому що це у нас пентаклева карта, карта тепла, енергії, яке затримується. Але воно дійде. Да? От лицар кубків, хоч і монет, хоч тут і погані карти, але він все одно, він впертий, він рухається, він ремонтує, так, все одно тут є такий, ну, типу, натяк на оптимізм. Але да, удари все одно є. Події такі, знаєте, ну, тривожні. Політика. Розпач в політиках, розпач в людях, розпач в особах. Можливо, буде розпач конкретно в якійсь особі. Королева монет. Хто у нас по королеві монет може пройти? Ну, це взагалі в політиці також це може пройти розпач, можливо, певними економічними питаннями, да, тому що це якраз про господарство, це якраз про накопичення, про ресурс. Знову ж таки, намагання ресурс якось розтягнути, переполовинити, його якось так пристосувати. Ну, тобто в політиці така історія. Знову ж таки, можливо, це конкретну особу мені показує королеву Пентаклів, да, якийсь конкретний скандал, що десь якась корупційна схема. А може, це дійсно в глобальному форматі, да, що показує, що політики вирішують якісь ситуації, якісь питання господарчого кшталту, знову ж таки, типу як Кабмін, да, і вони дуже не задовольняють нас в моральному плані, намагаються якось між крапельками пробігти. Да? Тобто ситуація нестабільна, ситуація постійно змінюється, і постійно нові вводні якісь, постійно нові дані, які приводять до розчарування і, типу, не приносять задоволення, не приносять якогось такого приємного вайбу. Да? Далі, економічна ситуація. Ну, по економіці, до речі, більш-менш. Да? Туз кубків дуже багато інформації в цілому, нової якоїсь, але по помірності і по шістці мечів це карти, скажімо, в економічній складовій. Я б сказала, що це карти не дуже великих змін, але, скажімо, заділ на якісь нові горизонти, нові починання. Дивіться, помірність – це карта не швидка, тобто ситуація швидко не зміниться, да? Тобто прогрес як такий, він не сказати, що дуже швидкий і блискавичний, але є якісь проекти, є якісь питання і Думки з приводу того, як ситуацію покращувати. Тому що, немов би ми з п'ятірки мечів, так, з кризової ситуації виходимо далі на щось нове, на якісно новий рівень. Тобто тут не швидкий процес, але він якийсь такий, знаєте, оптимістичний. Тобто нам запрогнозують, запропонують якийсь оптимістичний розвиток сценарію з економікою, і, скажімо, є шанси, що він запрацює. Тому що шістка мечів – це вже карта, ну, такого, знаєте, вже впровадження в життя, да? Тобто реалізації. Давайте подивимося, що ж вони нам пропонують. Я от хочу знайти якусь пентаклеву карту, да? Що вони нам пропонують, щоб що і для чого. Так, ну це популізм якийсь, але по смерті що, зміни на що? Ну, зміни на краще. Зміни на краще. В економіці зміни на краще однозначно. Тобто, я ж кажу, по смерті це і по мірності це зміни не швидкі, це зміни досить повільні, але вони несуть нам якісь, ну, прям непогані результати. Звісно, що це поки що десь у чиїхось фантазіях, тому що куб, туз кубків, королева кубків, але реалізація їхня можлива, і я, чесно кажучи, навіть не очікувала, що може бути, ну, прям шістка жезлів в економічну ситуацію, да, на уточнення. Тобто зміна до прям хорошого чогось. То що шістка жезлів, це, типу, навіть похвалитися чимось можна, да? Ну, окей. Так, давайте далі. Небезпеки подивимося. Небезпеки від імператора. Ну, небезпеки від імператора. Що це імператор? Так на Бориса Філатова схожий. Так, значить, небезпеки від імператора, від Путіна, від Росії по урожаю, тому що вже зібрали, по заводах, по виробництвах. Знову ж тут домна, можливо, якийсь завод, можливо, якесь велике підприємство, можливо, підприємство, ну, що виробляє прям конкретно необхідні речі. Знову ж таки, тут небезпеки, в принципі, вони то є, але результату від них немає. Да? Тобто те, що вони там десь, може, вдарять, великих якихось збитків нам не принесе. Я сподіваюся, що це максимально буде мінімум жертв, да? Максимальний мінімум, взагалі без жертв. Але от чисто от глобально з таких питань, як, типу, що воно там зробить для нашої оборонки? Нічого. Що воно зробить для нашого там сектора економічного? Нічого. Да? Тобто тут сімка монет, типу, ти щось робиш, але воно, ну, не приносить якогось такого очікуваного результату. Далі. Нехай так і буде. Далі, далі. Соціальне життя, дивимося. Світ. Король мечів.
Так, ну дивіться, тут є у мене, звісно, підозри, що якийсь буде, ну, я не можу сказати, що конфлікт, це, типу, тема якихось, знову ж таки, традиційного, нетрадиційного, порозуміння, непорозуміння. Ну, от знаєте, в соціальному житті якась така от історія, да? Тобто, можливо, знову піднімуться теми партнерств, да, оцих от громадських, громадянського, коротше, цивільного права, да, коли там цивільні партнерства, да, і якась протидія буде. Але, як на мене, карта світ говорить, що, можливо, і навіть і десь воно непогано спрацює, да, завершиться це питання і завершиться, просто завершиться. Ну, типу, приймуть його, да, можливо, будуть якісь невдоволені персонажі, типу там військові якісь, да, там, або ж такі, типу, якась токсична маскулінність, і по Єрофанту, да, церква буде щось возмущатися. Може таке бути. Потім ще по церкві може бути, якщо соціальне життя, то це може бути якась дуже сильна санкція на МП, да, Московський патріархат, і завершення якоїсь ситуації. Там же ж їм давали скількись 90 днів на вирішення їхніх питань. Мабуть, що цей час уже пройшов і якось будуть їх законним чином, спецслужбами, так, спецпризначенцями, уже їх будуть обмежувати в їхній діяльності. Також може таке програтися, і я думаю, що ми скоро це побачимо, тому що два старші аркана досить серйозні, і ще й така фігурна сильна карта Король мечів. Тому, да. Так, і порада для всіх нас. Давайте дивитись пораду. Цікаві поради, жезлові карти і вогняна сила. Нам говорять про те, що в домі ми можемо контролювати зміни самостійно, тому що вісімка жезлів – це тим більше по силі, да, це типу зміни, які ми самі можемо або як апрувити, так, дозволяти їх, або ж навпаки змінювати. Тобто ми господарі в своєму домі, і по силі ми це показуємо, доказуємо і змушуємо з цим рахуватися. Вісімки-вісімки, да? Четвірка, вісімка і дві вісімки. Тобто наша стабільність виходить на якусь постійну складову, да? Тому що вісімки-вісімки – це ж знак безкінечності. Тут хоч і немає лемніскати зображена, але арабська вісімка, да? Вона показує знак безкінечності, тобто повторюваність одних і тих самих дій, тобто стабільність повторюється, стабільність постійно працює, стабільність постійна в постійному русі. Да? А як от велосипед же теж, він же нестабільний, да? Але для того, щоб він рухався, для того, щоб він стояв, він повинен рухатись постійно. Так і тут. Для того, щоб було стабільно, потрібен постійний рух, постійне вливання, постійне накопичення і постійний кровообіг. Да? От серце зупиняється, коли кровообіг зупиняється. Закритий цикл, закритий, як там, Закрита схема, система кровообігу. Ну, ви зрозуміли, про що я. Я біологію вчила вже дуже давно. Треба нагадати собі, як це працює. Тому така тема. Отакі от прогнози в мене. Порада для нас, да? Контролювати, не давати спуску і показувати своє я, показувати свої вподобання. Тому що тільки голос наш може, да, щось поміняти, голос, дії і наші вчинки. Ось так. І, типу, оця от історія про фаталізм, да, оце треба завершати, тому що сила завжди бере під контроль. Сила завжди сама вирішує, що вона розвиває, а що вона ховає. Тому тут ось так. Дякую вам, дякую, що ви послухали. Теж невеличкий коротенький прогноз, але сподіваюся, що він відіграється тільки найкращими картами. Порадували мене, звісно ж, економічні питання, порадувало мене і питання соціальні. Решта не дуже порадувала, але, ну, життя в нас таке, тому бережіть себе, не нехтуйте тривогами, не нехтуйте небезпекою і до зустрічі. Па-па!